Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це черговий випуск новин тижня. Що відомо про зниження мобілізаційного віку до 18 років? От є така новина, зараз зробив на неї коротенький огляд. Що відомо, це відео для того, щоб вас трошки заспокоїти. Залишайтесь на каналі, подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться, це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал, підпишіться на нього, там більш швидко виходять всі ці новини. Тезисно, по суті, роблю огляд діючого законодавства, судової практики, ну і розбираю практичні ситуації, ділюсь своїм досвідом, тому думаю, що вам буде корисним подивитися, що там і як на тому Telegram-каналі. Там за пошуком можете знайти дуже багато вже цікавих, корисних тем. Залишайтесь і послухайте. І так, зниження мобілізаційного віку до 18 років. Чи розглядається, чи не розглядається на сьогоднішній день, в апараті президента. Да, і от задали питання у нас раднику президента, і радник президента відповів на це питання. Ну і там є ще коментарі від заступника міністра освіти. Зараз про все це розповім. В Офісі президента не розглядають питання зниження мобілізаційного віку до 18 років. Про це в нас повідомив радник президента Володимира Зеленського з комунікацій Дмитро Литвин. Він відповів у соцмережах на повідомлення про те, що в Україні начебто почнуть масштабну перевірку заброньованих від мобілізації, і також в ОП розглядають зниження мобілізаційного віку до 18 років. І він відповів коротко: не розглядається таке. Ну, тобто зниження мобілізаційного віку на сьогоднішній день до 18 років не розглядають. Зараз одразу скажу, що ж сказав нас Михайло Винницький, да, це в нас заступник міністра освіти. І він повідомив також наступне, ну, його позиція, да, він навіть сказав про це. Зниження мобілізаційного віку в Україні не планується, а тому хвилювання батьків щодо ймовірної мобілізації випускників шкіл є безпідставними. Заявив він про це главкому, повідомив і зазначив, от така пряма мова. Я нагадую, що у нас мобілізаційний вік 25 років і немає жодних перспектив його зниження. Тому паніка, що я мушу вивести сина у 17 років, бо його мобілізують, абсолютно нераціональна, підкреслив Вінницький. Ну і там в подальшому він там наголосив, що українські заклади вищої освіти залишаються конкурентно спроможними, а якість бакалаврату висока, наші студенти зірки в європейських магістерських програмах – це ознака того, що зміст нашої освіти на належному рівні, ну тобто по своїй тематиці. Чому він зазначив про мобілізаційний вік, не зрозуміло. Тематика освіти його зрозуміла, чому він сказав за мобілізаційний вік, це вже питання таке, ну тобто дискусійне. Але він також підтвердив, що поки що Не збираються знижувати до 18 років. Взагалі-то на сьогоднішній день у нас є декілька законопроєктів, чому взагалі це виникло питання. Да, от є законопроект 13229, про нього окремо знімав відео, залишу посилання тут, подивіться, це щодо мобілізації 60+, ну щодо можливої мобілізації там на контрактних умовах. Ну, звісно, люди, коли починають читати такі новини, да, там дивитись, вони розуміють, що якесь йде посилення мобілізації, такі от законопроекти з'являються, да, там 13229 з'явився цей законопроект. Тобто, ну, якась підстава для його появи була. Ну, про це там окремо розповів у відео, подивіться. Там є записка ця пояснювальна до цього законопроекту, яка мотивація цього законопроекту. Також раніше ж ще один законопроект, який ви, напевно, також чули, це, ну, я окремо знімав про це відео, залишу посилання тут на нього, 13193, який унеможливить використання освіти як способу уникнення мобілізації. І отам Кабмін вказав, що за останнє півріччя суттєво зросла чисельність здобувачів професійної або професійно-технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти з числа військовозобов'язаних чоловіків старше 25 років. І оцим законопроектом пропонується обмеження ввести щодо 25 років на тих, хто навчається в професійно-технічну освіту, яку отримують після 25 років. Ну, тобто будуть відповідні обмеження. І знову ж таки була новина про розбронювання. Також повідомляв, отут залишу в описі, ну точніше в посилання на це відео. Подивіться, там в нас МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, звернулось до Міноборони, щоб розбронювали деякі категорії лікарів. І от також оце все сукупність цих новин за останні пару тижнів, ну от і, напевно, підняла таке питання щодо зниження і мобілізаційного віку до 18 років. Ну, наразі повідомив нас Офіс Президента, що не збираються вони знижувати мобілізаційний вік. Тому отака новина. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, звісно, на Telegram-канал, підписуйтесь, переходьте за посиланням на наступне відео, вони також корисні. Думаю, що буде вам корисно послухати, які зміни на сьогоднішній день є в діючому законодавстві і як воно застосовується на практиці. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.